Молодіжна громадська організація «Центр інноваційних управлінських технологій» уже вдруге ініціювала проведення змістовного дозвілля для молоді та презентацію діяльності молодіжних об'єднань у формі квесту.
Цьогорічну ініціативу ми підтримуємо через те, що активні громадські організації до нас звернулися з метою популяризації здорового способу життя. Ця акція вже проходить вдруге на території міста Івано-Франківська. Вона відбувається за підтримки нашого відділу.
Окрім Департаменту освіти, науки і молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації, акцію підтримав і Департамент молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради. Це і не дивно, адже у всіх спільна мета – популяризація здорового способу життя, сприяння розвитку молодіжних об'єднань та реалізації молодіжної політики на Прикарпатті.
Даний квест був створений для того, щоб студенти і активна молодь зрозуміли, які є громадські організації, чим вони займаються, змогли на своїй шкурі попробувати їхню діяльність і підібрати для себе саме оптимальну. Для переможців є кубки: перше, друге і третє місце. Також команда, яка зайняла перше місце, отримає призову фінансову винагороду, і учасники, які мали бажання, якісь симпатії до своїх команд, мають право їх винагородити.
Цьогоріч майже 50 студентів вирішили випробувати свої сили.
У мене чудовий настрій, і ми готові вже боротись за перемогу.
10 команд, 10 станцій і багато цікавих завдань. На одному із етапів учасників зустрічають юні актори.
Завдань є аж 10. Ми спеціально розмістили їх на плакаті. Вони дуже цікаві і дуже різні.
Студенти молодці, вони справляються з завданнями на відмінно.
Все настільки цікаво, що я б сама хотіла побувати на їхньому місці.
Усі станції розташовані у центральній частині міста, що дуже зручно для учасників квесту. Одні організації підготували інтелектуальні завдання, а інші – спортивні.
Наша станція називається флорбол. Ми просто розставили конуси. Завдання обійти конуси і забити гол. Розраховано якраз 5-10 хвилин, залежно просто від команди.
Від станції до станції учасники бігали швидко, виконували завдання та розгадували ключі підказки до скарбу. А першою із цим впоралася команда Play for Fun із Інституту інформаційних технологій Національного університету нафти і газу.
Якщо чесно, головне була не перемога, а участь, то що справді емоції переповнюють, і ці всі квести, завдання, це, можна сказати, ну, найбільший якийсь такий розвиток у Івано-Франківську за цей семестр, який я бачу тут. То, що ми повністю потратили свій час, граючи разом у цікаві завдання.
Команди, які фінішували наступними, теж отримали невеликі символічні подарунки від партнерів акції. Враховуючи позитивні відгуки студентів, організатори мають на меті провести молодіжний квест і наступного року. Мар'яна Циганин, Дар'я Киба, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.